Я не можу виступати сьогодні в цей неймовірний момент мого життя на цій винятковій платформі, не визнавши очевидного того, що відбувається в Україні. І я хочу висловити свою підтримку народу України, свою підтримку росіянам, які виступають проти клептократії та ідіотизму своїх правителів, щоб спробувати зупинити розвиток цієї жорстокості. Зараз нам усім необхідно більше, ніж просто думки та молитви. Ми маємо діяти. Ми повинні заходити на сайти посольств. Ми повинні з'ясувати, що можемо зробити як громадяни світу, як громадяни Європи, як люди, які хочуть кращого місця і кращого результату для цього жахливого моменту. Для тих людей із дітьми, з родинами, які борються за виживання під обстрілами ракет, що падають на їхні міста. Ми більше не можемо стояти осторонь. Це вже не час для жадібності, лінощів, бездіяльності чи неспроможності. Ми маємо діяти, і є речі, які ви можете зробити. Ви можете підтримувати організації, ви можете підтримувати тих, хто допомагає біженцям безпосередньо на місцях. Ви можете підтримувати організації, що захищають права людини. Ви можете тиснути на своїх політиків, банки, індустрії, аби вони усвідомили, що ви хочете допомогти, і це можливо.